Українці вшанували пам'ять жертв терактів 11 вересня у Києві. Посол США в Україні Джон Теффт відкрив виставку робіт українського фотографа Івана Дудкіна. Фотограф представив публіці серію фотографій, присвячених об'єктам терористичних атак у США. Зняв він їх напередодні терактів. На виставці побував наш київський кореспондент Руслан Дейниченко.
Відкриваючи експозицію, американський дипломат подякував Україні та послам інших держав, які підтримали боротьбу з тероризмом. За словами посла, завдяки об'єднанню зусиль різних країн, екстремістам не вдалося досягти своїх цілей. Натомість в світі з'явилося багато прикладів, коли люди домагалися змін ненасильницьким шляхом. У багатьох країнах звичайні люди демонструють, що можливе досягнення політичних змін без насильства, і що екстремізм, який покладається на насильство, не є, як це думають терористи, єдиним шляхом домогтися значних політичних і соціальних змін. Ми бачимо численні свідчення стійкості звідусіль. Автор виставки розповідає, що побував у майже всіх штатах Америки, подорожував пішки, велосипедом і автомобілем. Під час подорожей фотографував як звичайних американців, так і архітектурні пам'ятки країни. Напередодні терактів Іван Дудкін потрапив до Нью-Йорка і каже, що декілька днів провів, знімаючи башти Всесвітнього торговельного центру.
Я коли побачив ці близнюки, я відчув якесь тривожне і незрозуміле відчуття, що я бачу цю красу востаннє в житті. От і воно мене, це не миттєво було, а воно було весь час зі мною, це відчуття. І може тому я так багато часу і зусиль виділив для зйомки цих близнюків.
Крім фотовиставки, в одному із столичних храмів відбувся молебень у пам'ять за загиблими. Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.